Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, восьме червня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Хто тільки не робив вулицю Богдана Хмельницького. В суботу відбулися чи не наймасштабніші збори жителів та чиновників із приводу продовження там ремонту. Чернівці відвідав міністр юстиції України Павло Петренко. В Новоселицькому районі відпочивальники бачили, як чоловік, який рибалив на березі, пірнув у воду. Шукають його і досі. Хто тільки не робив вулицю Богдана Хмельницького. Колишня влада сорочку на собі пірвала, обіцяючи здати вулицю спочатку до кінця дві тисячі дванадцятого року, а потім і до дві тисячі тринадцятого. Нинішня влада також час від часу нагадувала пресі, що там щось робиться. Зрештою, справу вирішили взяти в свої руки самі мешканці. В суботу відбулися чи не наймасштабніші збори жителів та чиновників із приводу продовження там ремонту. Побувала там і наша знімальна група.
Ремонтні роботи на вулиці Богдана Хмельницького розпочали в середині дві тисячі дванадцятого року. Відтоді місцеві жителі майже забули, що живуть у центрі обласного центру. Потроху, аби як роблені комунікації та масштабна самореклама попередньої влади призвели до того, що і до тих, хто хоче щось робити, люди ставляться з недовірою. двадцять п'ятого травня цього року була підписана нова угода про закінчення робіт по багатостраждальній вулиці Богдана Хмельницького. Підрядником виступає міськшеп. Мешканці кажуть, проблеми не лише у відсутності дорожнього покриття.
Вы в этом году хотите сдать улицу. Если не сданы коммуникации, что вы будете делать? Объясните людям.
Вы же потом будете раз в месяц приезжать, разрывать, троллейбус останавливать и ремонтировать.
Как можно? Есть техусловия, мы ж тут не дебилы все собрались. Есть техусловия, есть какие-то правила строительства. И люди все это понимают. Зачем вы рассказываете, что вы уже хотите улицу сдать? Вы уже назначили дату, но коммуникаций нету.
Наприкінці травня в місті пройшли сильні зливи. Затопило дуже багато приміщень.
Значить, в підвалах були, де бізнес, де просто картопля, це вже таке, але затоплені бізнесові приміщення, ресторани, кафе, будівельні матеріали, продукти харчування і так далі, і так далі. І саме головне, підмивається житловий фонд. І це, якщо ще такі два-три лівня пройде, то куска Богдана Хмельницької просто не буде, її знесе. Як зробило це на, на Кобилянській, як було на, на Шевченка двадцять два, всі ми прекрасно пам'ятаємо.
Ми сьогодні, ми сьогодні перехватили всі водосточні труби, всі вулиці попередні, підготовили зливову мережу, зробити всі перехвати на вулиці Богдана Хмельницького зверху, знизу і з усіх навколишніх вулиць. Тому ми нагрузку на каналізаційну мережу знімаємо. І це нам дозволить, щоб в жодному підвалі не було цієї води.
Ливневка, которая на Богдана Хмельницкого, она не подключена.
Павло Валерьевич, вот головной инженер, он занимается ливневками.
Зафіксуйте, будь ласка, всі, що вона не підключена була.
Поясните, объясните, почему заливает это самое.
Не підключена.
Значить, злива мережа прокладена, але вона ще не пущена в експлуатацію. Дощоприймачі не підключені і вони не можуть бути підключені, тому що дорога розрита тепер. Вона буде облаштована, коли буде вже суцільне тверде покриття, решітки підключені, і злива мережа тут окремо працює по всій довжині вулиці.
Роботи по мережах робилися скільки років? Три. Там при підрядників три чи чотири організації. Там порушення. Я не кажу, що це ваша, це наша спільна головна біль. Розумієте, не моя теж. Я не замовляв ці роботи, я не керував тоді містом, я маю те, що маю сьогодні. Там же порушена кримінальна справа Служби безпеки. Ми сьогодні, е, департамент робить все для того, щоб прийняти мережі, передати організації, яка буде робити покриття дорожнє. Там є проблеми, підрядники їх зараз усувають.
Крім непідключеного водостоку, мешканців хвилюють також зелені насадження, які потроху ненавмисно зносяться робітниками, подушки під газовою трубою та дорогою, тротуари, фасади і вірогідне підключення тролейбусів. Чиновники заспокоюють, мовляв, ми самі зацікавлені у тому, щоб тут було комфортно жити.
Архітектурне середовище – це не тільки берегти фасад, це не тільки зелені насадження, це не тільки там відповідальність за осклення балконів і встановлення незаконних козирків, реклами і так далі. А звісно, що це є оточення, тобто це є вимощення, це є озеленення, це є зручність, там, наприклад, паркування, заїздів, під'їздів, якщо є е, переплановані приміщення під кафе, це доступність пішоходів і так далі.
Я тут кожен день буду, телефон мій мобільний багато мешканців знають, якщо буде якісь проблеми, Михайло Степанович залишить як керівник підрядної організації свій телефон. Зрозуміло, що є роботи, буває людський фактор, бувають і робочі щось неправильно роблять. Ви тут кожен день так само щось бачите, що відбувається неправильно, на вашу думку, дзвоніть, кажіть разом. Я думаю, що ми в цьому році вулицю закінчимо.
На вулиці Богдана Хмельницького тридцять відсотків будинків – пам'ятки історії, два з них – пам'ятки архітектури, зафіксовані у реєстрах. Не довіряючи більше таку цінність керівництву, мешканці спільно з представниками влади домовилися про щотижневі зустрічі на місці робіт з метою контролю всього виконаного. До того ж буде створений сайт, де в онлайн-режимі можна буде слідкувати за виконанням робіт.
С контроля громады начинается все. Самоуправление, и начинается и вся жизнь города. И с контроля громады, и э, если есть контроль громады, то есть и, и прекрасная мэрия, Которая э, под контролем работает честно.
На цій же зустрічі мешканцям показали попередні проекти їхньої вулиці, дорожню розмітку та озеленення. До речі, було принесено понад двадцять зразків бруківки різних видів і призначення для того, щоб люди самі могли визначитися з колористикою своєї вулиці. А перші збори проведуть вже в наступний понеділок. Олексій Каспрук пообіцяв зібрати тих горе-підрядників, які три роки чесно і сумлінно проводили роботи на вулиці Богдана Хмельницького. Надія Величко, Роман Вєремієнко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Будинок, що знаходиться на вулиці Севастопільській, сорок у Чернівцях, вже багато років пустує. Притулок там знайшли собі безхатченки. Сама ж будівля та територія навколо знаходяться в аварійному стані. Люди, які проживають поблизу, скаржаться на те, що від цього будинку лише неприємності. Неодноразово викликали й міліцію. Проте, доки не знайдеться власник цих приміщень, доти існуватиме проблема.
Не звернути увагу на будинок номер сорок неможливо, адже одразу помічаєш розбите скло, яке майже всюди навколо нього, руїни, розкидані по всій території речі та шматки різних будівельних матеріалів. Проте, заглянувши всередину, навіть і не віриться, що колись люди жили в цих приміщеннях. Леонід Васильович проживає у сусідньому будинку і спостерігає за непрошеними гостями досить часто.
Колись то було общежиття Восхода, і він заброшений, там, там він закинут, хазяїна нема, і це, цей дім там бомжі хазяїнують, так сказати.
Директор хотів викупити це підприємство на людей і взяти в- до себе, як в виді, ну, як е, хазяйственно, розумієте? І йому не розрішили обком, райком. І того він це лишив, і так воно все пішло прахом.
Чоловіки не розуміють, чому будинок та навколишня територія не використовуються для потреб чернівчан.
Під патронат міськвиконкому, та й би роздали. Мало є людей, що без квартир. От я відробив уже ку десять років в общежиттю жив. П'ятеро дітей, а квартир нема, ніхто не дає. От. А, а пустує, там, там, там є. Є такі дома, що можна під житло надати.
У департаменті житлово-комунального господарства Чернівецької міської ради пояснюють, що цей будинок не є на балансі міста, тому втрутитись, власне, вони не можуть.
Будинок, це, я так розумію, будинок бувший гуртожиток фабрики «Восход», він не перебуває в комунальній власності міста. Чому в свій час він не був переданий в комунальну власність, я не можу відповісти на це питання. На балансі місцевих рад він не перебуває, тому він обслуговується нашим житловим, житловим експлуатаційним підприємством. Що стосується ситуації, яка там сталася, напевно, в принципі, треба вирішити питання передачі цього будинку.
Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чернівці відвідав міністр юстиції України Павло Петренко. Високопосадовець поспілкувався із представниками влади краю, обласного управління юстиції в області та громадою на тему реалізації реформ Мін'юсту, спрямованих на надання адміністративних послуг. Детальніше про ключові реформи, що змушують органи юстиції йти на зустріч з громадянами, дивіться далі.
В рамках круглого столу міністр юстиції України зустрівся з представниками влади, місцевого управління юстиції та міськими нотаріусами, аби обговорити перспективи та реалії впровадження нещодавніх ініціатив Мін'юсту. Учасники зустрічі у форматі живої дискусії обговорили реформи у сфері надання адмінпослуг, які вже в найближчі місяці мають кардинально змінити ситуацію.
Протягом останніх вісьми років Міністерство юстиції максимально централізувало свої повноваження і перетворилося в такого монстра по наданню адмінпослуг. Забрали функції реєстрації місцевих органів влади, нерухомості, бізнесу, інші адмінпослуги. Ми прийняли рішення, що Міністерство юстиції відмовляється від більшості своїх функцій з передачі цих повноважень місцевим органам влади.
За словами міністра, така система створювалась для концентрації повноважень та можливостей по збору хабарів. Ця реформа покликана кардинально змінити ситуацію, а не лише створювати видимість. Адже з передачею повноважень місцевим органам влади та, найголовніше, нотаріусам, зникнуть штучні черги, непотрібні бланки та хабарі. Представники Чернівецького управління юстиції запевнили, реформацію уже почали.
Реалізація реформ Міністерства юстиції в нашому регіоні здійснюється за декількома напрямками. Першим з таких напрямків є створення відповідно до наказу Міністерства юстиції модельного офісу. Другий напрямок взаємодії – це посилення різних аспектів співпраці з центрами надання адміністративних послуг.
Однак міністр юстиції України не дав можливості завершити звіт та наголосив представникам обласного управління на існуючих проблемах та помилках. Для цього навіть прочитав декілька коментарів громадян щодо якості надання адміністративних послуг у місті Чернівці.
У відділі державної реєстрації працюють сім державних реєстраторів, більшість з котрих не можуть належно і фахово надати консультацію стосовно того, що, де і як вписувати у реєстраційних бланках. Тому давайте ми не будемо розповідати українцям і буковинцям, що все у нас добре. Тому що це насправді не так на сьогоднішній день. І ви тут є для того, щоб цю ситуацію змінити. І це спільна відповідальність. І треба чесно говорити, що черги є. І те, що не надають належні консультації, це теж правда.
За словами міністра, реформи щодо передачі повноважень та запровадження електронних сервісів дозволить повністю вирішити існуючі проблеми, а хабарі в сфері надання адмінпослуг зникнуть через зацікавленість нотаріусів у якомога більшій кількості клієнтів. Присутні в залі представники юридичної сфери в свою чергу поцікавились механізмом встановлення цін на надання послуг.
Самий кращий спосіб сформувати справедливу ціну – це конкуренція.
В Чернівецькій області двісті нотаріусів. Один не знає собі скласти ціну, інші знають, як, як собі скласти ціну. Тим паче, якщо ви приходите, умовно кажучи, з тисячою договорів, ну я, як бувший адвокат, розумію, що ви дуже цінний клієнт для цього нотаріуса.
Звісно, не всі реєстратори задоволені впровадженням таких ініціатив Мін'юсту, коли можливості отримання хабаря за рахунок штучних черг зникають. Це стосується і Буковини. Начальник Чернівецького управління юстиції таких реєстраторів пообіцяв звільняти.
Тому, якщо певний державний реєстратор вважає, що він десь на своєму рівні чи на рівні свого району може собі забезпечити, що в нього ситуація буде така, яка була рік назад, два назад, три назад, а ви десь там собі в іншому місці змінюєтесь, реформуєтесь і так далі, то це означає, що йому просто з нами не в одній, не по дорозі, і він не в нашій команді.
Під час свого візиту міністр юстиції України повідомив і про нещодавні запропоновані особисто ним ініціативи. Серед них і переміщення ув'язнених з Чернівецького СІЗО, а згодом цілковите його закриття.
В Чернівецькому СІЗО зараз утримуються, окрім заарештованих осіб, чотирнадцять осіб, які відбувають покарання по важким статтям, довічне покарання. Я дав сьогодні доручення, щоб протягом двох днів ці особи були етаповані з міста Чернівців. І друге, надзвичайно важливе рішення для міста Чернівців. Ми прийняли рішення, що до кінця року Чернівецьке СІЗО буде зачинено, закрите, законсервоване.
Іван Бочулинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Народні депутати-мажоритарники, які були обрані жителями Чернівецької області, з початку роботи в парламенті восьмого скликання отримали шістсот двадцять одне звернення від громадян. Народні обранці від чернівецьких округів написали п'ятсот тринадцять депутатських звернень, скарг, клопотань та листів, п'ятдесят сім депутатських запитів та сорок чотири законопроекти. Детальніше про роботу тих, кого ми обрали, дивіться далі в сюжеті.
Десять законопроєктів та сімнадцять депутатських запитів. Такий результат законодавчої діяльності протягом травня у народних депутатів, обраних в мажоритарних округах Чернівецької області. Такі дані аналізу діяльності народних обранців станом на перше червня, який щомісячно проводить Чернівецьке представництво громадянської мережі «Опора». На основі офіційної інформації сайту Верховної Ради України та парламентського сайту «Опори Рада».
Що ми аналізуємо? Ми аналізуємо особисту активність депутатів, ми аналізуємо роботу приймалень, чи взагалі такі є, як вони працюють, чи дійсно працюють, якість висловлення роботи депутата в засобах масової інформації, звітування депутата, присутність і активність в соціальних мережах та аналіз законодавчих ініціатив.
А отже, від двісті першого виборчого округу до Верховної Ради України було обрано Миколу Федорука, який протягом травня став одноосібним автором одного законопроекту про місцеві вибори та не підготував жодного депутатського запиту. Нардеп десять разів виступав на сесії. Він також висловив підтримку в першому читанні закону про муніципальну варту та забезпеченню реалізації конституційних прав внутрішньо переміщених осіб. За усю каденцію Микола Федорук зареєстрував шістнадцять законопроектів та два депутатські запити.
одинадцять законодавчих ініціатив вже підписані президентом. А на усі запити отримані відповіді. На особистий прийом до нього прийшов сто двадцять один громадянин. Пропустив він шість пленарних засідань та одне засідання комітету.
Що стосується відсутності, то я, у нас в Верховній Раді такий порядок, щоб знали. Якщо є відрядження не в складі офіційної делегації Верховної Ради, а в іншій делегації десь є відрядження під час пленарного тижня, то депутат пише заяву за свій рахунок. І я от перебував у відрядженні в Норвегії, якраз ці чотири пленарних засідання і один комітет був пропущений.
Від двісті другого виборчого округу до Верховної Ради України було обрано Івана Рибака. Він зареєстрував за місяць п'ять законопроєктів та шість депутатських запитів. Останній проект закону підготовлений нардепом особисто, а інші – у співавторстві. У травні нардеп одинадцять разів виступав на сесії. Іван Рибак з початку каденції зареєстрував чотирнадцять законопроєктів, жоден з яких поки не став чинним актом. Та чотирнадцять депутатських запитів, вісім з яких вже розглянуті. Також народний депутат двадцять вісім разів брав слово на сесіях. Іван Рибак не пропустив жодного засідання комітету, але був відсутнім на двох пленарних засіданнях та ще на двох не здійснював електронної реєстрації.
От ми на сьогоднішній день розглядаємо питання депутатських запитів, скільки хто зареєстрував. Але давайте подивимось в корінь проблеми. Скільки депутатських запитів знайшли своє конкретне вирішення? У мене, до прикладу, всі депутатські запити, які, з якими я звертався до Кабінету міністрів, до обласної державної адміністрації, жодного вирішення. Набагато краще дійсно працювати, так як каже Максим Юрійович, ем, Микола Трохимович, по особистих зв'язках іде набагато швидше, набагато якісніше і набагато корисніше.
Народний депутат від двісті третього виборчого округу Григорій Тіміш протягом травня став співавтором двох проєктів постанов, обидва з яких стосувались запровадження візового режиму з країнами Є С. дев'ятнадцятого травня ці законопроекти були підписані президентом України. Григорій Тіміш за місяць зареєстрував десять індивідуальних запитів. Народний депутат Григорій Тіміш з початку своєї роботи в парламенті зареєстрував шість законопроектів, п'ять з яких стали чинними актами. Підготував двадцять сім депутатських запитів, на шістнадцять з яких вже надійшли відповіді. Двічі виступав на сесіях, пропустив три засідання комітету, був відсутній на п'яти пленарних засіданнях та ще по три рази не здійснював письмової та електронної реєстрації.
Про мою законотворчу діяльність хочу сказати, що я пробував авторські законопроекти писати, і дійсно не втрачали свою актуальність, або депутати вже з досвідом, вони розуміють, що коли подають законопроект профільний, да, який стосується якогось конкретного питання профілю, да, то вони подають разом по п'ять, шість, вісім, десять, інколи дванадцять депутатів, авторський колектив, і там швидше проходить, проходить цю, цей аналіз, науковий. Тому я надаю зараз перевагу більше таким авторським законопроектам, де ми спільно з Ірою Геращенкою, з керівником нашого комітету і з нашими колегами, ми допрацьовуємо ті законопроекти, які суто стосуються євроінтеграційних процесів, транскордонної співпраці і тому подібне.
Обраний в двісті четвертому виборчому окрузі народний депутат Максим Бурбак протягом травня став співавтором двох законопроєктів. Згідно письмової та електронної реєстрації, нардеп був відсутній на двох пленарних засіданнях з одинадцяти, які відбулись у травні. Максимом Бурбаком був підготовлений один депутатський запит. Протягом травня народний обранець збільшив кількість помічників з тринадцяти до чотирнадцяти, чотири з яких працюють на громадських засадах. З початку каденції Максим Бурбак зареєстрував вісім законопроєктів. З них підтриманий тільки проект закону щодо статусу осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Народний депутат підготував протягом своєї роботи в парламенті вісім депутатських запитів, на сім з яких вже отримав відповідь. Вісім разів виступав на сесіях, був відсутній на чотирьох пленарних засіданнях та одному засіданні комітету. З початку роботи парламенту восьмого скликання пан Бурбак отримав триста сорок сім звернень громадян.
У травні місяці ми з Миколою Трохимовичем їздили і в Кіцманський район, я зустрічався з сільськими головами Вижницького району, Заставнівського району, де пояснювали їм процес децентралізації і об'єднання територіальних громад. Це дуже потрібна справа, її треба терміново робити, є певний спротив на місцях.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Літо, спека і вихідні. Рятувальники знають, що ця пора особливо небезпечна для тих, хто не дотримується правил відпочинку та прагне охолодитися в річках і водоймах для цього зовсім не облаштованих. В Новоселицькому районі відпочивальники бачили, як чоловік, який рибалив на березі, пірнув у воду. Шукають його і досі.
шостого червня з мешканцем міста Новоселиця трапився нещасний випадок. п'ятдесятирічний чоловік рибалив на пруті, а потім вирішив скупатися.
Підплив на певну відстань від берега і зник під водою. Очевидці, які були, кинулися його рятувати, однак тіло так і не знайшли, людину не знайшли. На даний час він вважається пропавшим безвісті. Там вже другий день проводять пошукові роботи водолази.
Шукати чоловіка або те, що від нього залишилося, можна тільки у світловий день, але цього недостатньо. У дев'яноста відсотків випадків нещастя трапляється через банальне нехтування правил безпеки поводження на воді, а вони зовсім не складні.
В жодному разі не потрібно вживати спиртні напої і йти плавати в річці. А також потрібно враховувати те, що не можна раптово занурюватись в воду, тому що температура повітря набагато вища, ніж температура води, і саме через перепад температур людині може стати погано і вона може опинитися в небезпеці.
Найкращим вважається відпочинок зранку і вечором. В обідню пору, звичайно, краще утриматися від відпочинку на воді. Також не можна довго перебувати в воді, тому що можна отримати охолодження, а це, в свою чергу, може спричинити судому чи, знов-таки, погіршення самопочуття.
І найголовніше – відпочивати треба у визначених для цього місцях, там, де людині можуть надати своєчасну і кваліфіковану допомогу. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Основними напрямками діяльності податкової міліції є ліквідація конвертаційних центрів та боротьба із незаконним обігом підакцизних товарів. В рамках цього в області активно проводяться дослідження та спецоперації по виявленню злісних неплатників податків. Про результати роботи за останні п'ять місяців журналістам розповів перший заступник начальника головного управління Державної фіскальної служби в Чернівецькій області, підполковник Сергій Гакман.
З початку дві тисячі п'ятнадцятого року було зареєстровано тридцять два правопорушення, з них десять за вчинення тяжких або особливо тяжких злочинів. На ухиленні від сплати податків базуються п'ятнадцять порушених кримінальних справ, п'ять із них закрили після досягнення податкового компромісу. Зокрема, ним скористалося і ПАТ «Чернівцігаз». По кримінальній справі проходило більше двадцяти мільйонів гривень несплачених податків. Підприємство закрило конфлікт, сплативши в державну скарбницю один мільйон триста тисяч гривень. Співробітники Де Еф Ес займаються не тільки підприємствами, пильна увага приділяється порушникам акцизного законодавства.
Вилучення великої кількості тютюнових виробів на суму сім мільйонів сто сорок чотири тисячі. Це спільно з працівниками обласної прокуратури було затриманий автомобіль, який був повністю завантажений фальсифікованими тютюновими виробами. Також в січні поточного року у напрямку дороги сполученням Чернівці-Хотин проведено огляд вантажного автомобіля, в ході якого виявлено та вилучено тридцять сім поліетиленових бочок синього кольору ємкістю двісті тридцять літрів кожна і вісім бочок білого кольору ємкістю тисяча двісті літрів кожна. Всього за результатами проведених заходів вилучено дев'ятнадцять тисяч сто десять літрів спирту орієнтовною вартістю на суму більше одного мільйона гривень.
Також Сергій Гакман нагадав журналістам про нещодавно викритий підпільний завод по виготовленню спиртовмісних виробів. Він наголосив, що справжня горілка з державним акцизом зараз стрімко здорожчала, тож відрізнити підробку від оригіналу можна вже хоча б порівнявши вартість продукту, не говорячи вже про його якість. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Ми продовжуємо розповідати вам про події, які відбуваються на Луганщині. сімдесят сьому річницю із дня заснування Луганської області святкували шостого червня. Про свято та мрії жителів східного регіону. Дивіться далі в сюжеті.
Святкування сімдесят сьомої річниці Луганської області відбулось у суботу, шостого червня, у місті Сєвєродонецьк на площі із символічною назвою «Перемоги».
На захід цього дня завітала й Оксана Білозір, народна артистка України, яка вже рік займається обміном полонених.
Я завжди і всім кажу, сьогодні ми всі на війні, сьогодні ми всі воїни, незалежно від того, що ми робимо і де ми знаходимося. Тут, тут особливо треба бути, щоб ми всі відчували єдність душ, єдність спільної долі, єдність спільної відповідальності, співчуття радості, молитви за мирне небо над нашою землею.
В рамках святкування також було підписано договір про співпрацю між обласною адміністрацією та громадською організацією «Луганське земляцтво у Києві».
Сегодня мы подписали соглашение, сегодня мы подписали договор о сотрудничестве, который предусматривает обмен информацией, который предусматривает совместное участие в развитии, социально-экономическом развитии области, который, я считаю, что Геннадий Геннадьевич сегодня, подписав такой договор, дал старт различным э, социальным, экономическим проектам нашего землячества, который будет направлен на развитие области. И прежде всего это будет направлено на благо людей, которые здесь проживают, на благо наших земляков.
Для нас це є і, будемо казати, така культурна, історична подія, і в більшій мірі політична подія, тому що ми проводимо це святкування під гаслом «Луганщина – це Україна».
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
З нагоди Міжнародного дня захисту дітей позмагатися у футбольному турнірі мали змогу неповнолітні, що перебувають на обліку в міській кримінально-виконавчій інспекції. Змагання відбулися в фізкультурно-оздоровчому комплексі «Олімпія» між командами Першотравневого, Шевченківського та Садгірського районів міста. За результатом змагань переможцем стала команда Садгірського району. Після закінчення футбольних змагань всі команди нагородили кубками за перше, друге та третє місце та подарунками від Чернівецького міського центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді та міського відділу кримінально-виконавчої інспекції.
Дане мероприємство було проведено в зв'язку з підвищенням рівня фізичного та культурного розвитку неповнолітніх. В даному турнірі Садгірський районний район зайняв неповнолітні, зайняли перше місце, друге місце зайняли Першотравневий і, відповідно, Шевченківський район зайняв третє місце в даному турнірі.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.